Тільки золота, що у осені, тільки смілості у вітрі, сохнуть трави ніким не скошені, і у відчаї ждуть снігів. Сумно яблука осипаються, дозрівати немає сил, горобці в бур'янах купаються і без роси ковтають пил. На узбіччях все запорошене, і полин передчасно згірк, де колись голубими волошками чарувала земля наш взір. Посіріли квітки, обсипались, все спалив той безжальний жар, а над майже безлистими липами синє небо, ні сліду хмар. О, природу, своєю милістю ти докупи хмарки збирай, бо сумуємо ми за сирістю, і поля, і луги, і гай. Сумно яблука осипаються, дозрівати немає сил, горобці в бур'янах копаються і без роси ковтають пил. На узбіччях все запорошене, і полин передчасно згірк, де колись голубими волошками чарувала земля наш взір. На узбіччях все запорошене, і полин передчасно згірк, де колись голубими волошками чарувала земля наш пил. На узбіччях все запорошене, і полин передчасно згірк, де колись голубими волошками чарувала земля наш взір. Посіріли квітки, обсипались, все спалив той безжальний жар, а над майже безлистими липами синє небо, ні сліду хмар. Посіріли квітки, обсипались, все спалив той безжальний жар, а над майже безлистими липами чарувала земля наш взір. Чарувала земля наш взір. Посіріли квітки, обсипались, все спалив той безжальний жар, а над майже безлистими липами синє небо, ні сліду хмар. О, природу, своєю милістю ти докупи хмарки збирай, бо сумуємо ми за сирістю, і поля, і луги, і гай.